Транспорт. Автобус. Автобус розклад добре знає. Усі зупинки пам'ятає. Щоб на роботу не спізнитись, не може довго він баритись. Квиток купити не забудь. Сміливо вирушай у путь. Тролейбус. У тролейбуса є ріжки. На жучка він схожий трішки. А коли відпочиває, вниз він ріжки опускає. Відпочине і умить до зупинки вас домчить. Трамвай. Через місто колія лежить. Трамвай по колії біжить. Їде він, сигналить дзвінко від зупинки до зупинки. І трамвай завжди спокійний, не швидкий він та надійний. Вантажна машина. Це машина вантажна. Вона сильна і поважна. Хоч багато важить те, що в ній вантажать, та вантажівка не злиться, скаржиться їй не годиться. Легковий автомобіль. Легковий автомобіль. Легко він здіймає пил. А чому він легковий? Бо невеликий такий, і поїхати далеко вам на ньому буде легко. Метро. Хто не вірить в чудеса, подивіться, ось краса. Зверху парки та будинки, знизу рейки та зупинки. Це метро, підземне місто. Мчиться потяг тут зі свистом. Катер. Катер – водяна машина. Не потрібні йому шини. Він моторчиком дзвенить, легко по воді біжить. І на морі, і на річці стрімко мчить він по водичці. Вертоліт. Вертоліт – це помічник. Він без крил літати звик. Пролітає він над містом, де завгодно може сісти. І завжди, де тільки зможе, вертоліт вам допоможе. Трактор. Трактор виїхав у поле. Землю добре він прооре. Засіває, потім урожай збирає. У селі без тракторця зупиниться праця вся. Літак. Бачиш, мов великий птах, срібний в небі мчить літак. Якщо ще хтось не знає, сам він звук свій обганяє. Ось чому такий швидкий цей літак надзвуковий.